Жіночі худі UP to Fashion від бренду Aldi лише двісті п'ятдесят п'ять гривень за ось таке класне, стильне, сучасне і неймовірно м'якесеньке худі. Їх буде представлено в трьох кольорах і чотирнадцять штук в лоті. три тисячі п'ятсот сімдесят гривень ціна лоту. Е, представлений ось такий чорний варіант, це така класика, дуже приємні до тіла, манжетики на рукавцятах, також манжетики, капюшончик і затяжечки на капюшончику. Далі показую. Може бути ось в такому блакитному, такому ніжному кольорі. Можна одягнути і під джинси, під джинсову юбочку, і під лосіни, і під спортивні штани. Дуже класний варіант. Можна зібрати абсолютно різні капсулки. Вони не утеплені, але дуже приємні. В-, от вони, знаєте, такі як ніжні-ніжні. І є ще ось такий бежевий варіант. По розмірам S п'ять, M шість, L три, плюс-мінус можуть відрізнятися, але наповненість лоту буде ось така. Також і затяжечки, тобто абсолютно різний колір, який вам подобається. А, і покажу ще на модельці в пакуванні. Тут у нас іде шістдесят відсотків ліоцел і тридцять бавовна, два еластан. Нагадую, що лише двісті п'ятдесят п'ять гривень за такий чудовий худі. Для того, щоб замовити даний лот, який актуальний на зараз, пишіть, дзвоніть нашим менеджерам, їх контакти і наш сайт ви знайдете знизу в описі під відео.